Борислав Береза про успіхи наших послів. Нечувані. Коли міністр закордонних справ Кулеба повідомляє, що послів будуть шукати по оголошенню, то багато кого це справедливо обурює. Але дивлячись на посла України в Азербайджані, котрого ніби взяли ще не по оголошенню, починаєш думати, що може дійсно краще послами будуть аматори чи ведучі курсів з якихось оральних технік, аніж фаховий дипломат, який ганьбить там нашу країну. Про що йде мова? Коротко розповім. Азербайджанець Гусейнів Саїд Васиф Огли, який навчався і жив в Україні, у дві тисячі двадцять другому році пішов добровольцем на війну. Вступив до п'ятдесят сьомої бригади Зе Ес У. Влітку минулого року він загинув. Після цього була якась незрозуміла позиція нашого посольства, відсутність будь-якої допомоги чи підтримки родині загиблого з боку нашого посольства у Баку. Журналіст з Азербайджану пише, що родині загиблого довелося позичати гроші, коли з'явилася необхідність виїхати в Україну для відвідування військкомату, де їм видали папери про сина. Після звернення з боку низки азербайджанських депутатів посол України в Азербайджані Каневський заявив, що Саїд Гусейнов був найманцем. Ці слова шокували та обурили до глибини душі азербайджанських парламентарів. Загалом, що ще більш цікаво і сумно, в боях за територіальну цілісність України загинуло вже понад тридцять етнічних азербайджанців. То виходить, що що, всі вони найманці? Чи варто говорити і про те, що посол Каневський не потрудився навіть подати клопотання про вручення посмертно Гусейнову будь-якої української медалі чи ордену? Саме посол України в Азербайджані, до речі, надсилає до Києва всі необхідні документи для нагородження того чи іншого громадянина цієї країни українською державною нагородою. Просити її для загиблого в боях за Україну Гусейнова у посла Каневського не знайшлося ні часу, ні бажання. Але загиблий воїн таки достойний, мабуть, хоча б якогось ордену, якщо вже навіть не говорити про звання Героя України. Все це обурило азербайджанців і вилилося в статтю Акпера Гасанова на сайті Газета точка ю а, посилання є в тексті Борислава Берези. Цікаво, чи будуть зроблені якісь висновки після цього у нашому Міністерстві закордонних справ? Чи це, може, знову не на часі?